Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні разом помандруємо зимовим лісом. Але ліс буде незвичайний, а з цікавими завданнями. Рушаємо. Перше завдання. Нам необхідно знайти тінь наших малюнків. Будьте уважні. Де знаходиться тінь ялинки? Де знаходиться тінь оленя? Ось тут. А де тінь нашого сніговичка? Ось вона. Які ви молодці! Рушаємо далі. Порахуйте, скільки іграшок на ялинці зліва. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, 5. А справа? 1, 2, 3. 3 іграшки. А де більше? Зліва чи справа? Вірно, зліва. А скільки іграшок всього? 8. Молодці. Знайдіть на малюнку оленя. Знайшли, де він сховався? Ось він тут сидить. Рушаємо далі. Порахуйте, скільки рукавичок? 3. Скільки зображено сніговичків? 4. Скільки на малюнку шапочок? 5. Скільки зображено сніжинок? 5. Подивіться уважно на малюнок та знайдіть відмінності. Давайте перевіримо. Наступне завдання. Визначте, де знаходиться зайчик. Вірно, перед ялинкою. А де сидить котик? Так, біля ялинки. А де сховалася білочка? Вірно, за ялинкою. А де сидить пташка? Так, на ялинці. Поїхали далі. Порахуйте, яких сніжинок більше – золотих чи блакитних? Молодці, блакитних сніжинок більше, ніж золотих. Ви молодці. До побачення!